Всім привіт, друзі! Це відео, можливо, допоможе вчителям. Через місяць у нас буде Олімпіада з інформаційних технологій. Здається, це буде в грудні, 13, здається, числа, чи приблизно в цих датах. І настав час готувати учнів до цієї олімпіади. Взагалі я готував учнів до олімпіади з програмування, але цього року мій напарник по школі чи напарниця по школі стала заучем, і на мене також прикладаються зобов'язання до підготовки учнів до Олімпіади з інформаційних технологій. Я вирішив трошки також в цьому розбиратися, тому сьогодні розглянемо одну із задач по програмі Microsoft Word. Дані завдання я знайшов на сайті IKT.edu.vn.ua, це вінницький сайт, на якому проводяться олімпіади міського рівня та обласного рівня. Для цього ми заходимо на цю адресу. Не бійтеся, якщо вам видасться повідомлення, що сайт не захищений, оскільки він не має протоколу HTTPS. Тому можете вільно на нього заходити. І тут є посилання на архів Олімпіади. Так, і я почав із другого етапу Олімпіади. Тут бачите тільки завдання за 2 роки. Я почав із другого етапу Олімпіади 2019-2020 навчального року. Відкриваємо цю Олімпіаду, вибираємо завдання і ось наші завдання. Розглянемо сьогодні завдання по програмі Microsoft Word. Називається завдання «Панель приладів». Давайте прочитаємо завдання. Новий світовий рекорд протяжності поїздки на одному заряді акумулятора був поставлений недавно власником електромобіля Tesla. Рекордсмени подолали відстань 728 км, використовуючи електрокар модель S. В середньому відстань, яку може подолати електромобіль на одному заряді батареї, становить 180 км. Учаснику пропонують створити панель приладів електрокара за зразком, малюнок 1. Необхідно передбачити можливість введення значення заряду акумуляторної батареї у відсотках та автоматизацію розрахунку відповідної відстані, яку зможе подолати автомобіль при введеному значенні заряда. Розмір аркуша 22,9 см на 10 см. Всі необхідні файли для документа подані у корені папки Word. Тобто у нас має бути ось такий малюнок. Сам малюнок подається в завданні Олімпіади. І ви маєте створити ось таких два поля на цьому малюнку, в якому ви будете в одному полі вводити відсотки, От, а в другому полі буде з'являтися, скільки кілометрів ми можемо проїхати, якщо в нас одного 100% вистачає на 180 кілометрів. Ну, давайте спробуємо цю задачу розв'язати. Внизу у нас є матеріали додаткові до Олімпіади, і там є відповідний файлик, який необхідно вставити в програму Microsoft Word. Ось він, скачемо додаткові матеріали, розпакуємо їх. Учаснику мене цікавить Microsoft Word. Тут тільки наш малюнок, називається прибор панель. Видобуваємо його на робочий стіл. Так, і тепер просто відкриваємо Microsoft Word. У мене десь є ярлик, можливо, можливо немає, тому я просто в пошуку напишу Word. Оскільки я вже здійснював пошук програми Microsoft Word, у мене і так ось тут є Word, але для того, щоб знайти Word, мені треба в пошуку написати Microsoft Word. Можливо, у когось є ярлик на робочому столі. Ви можете скористуватися ярликом на робочому столі. Створимо новий документ. І спочатку давайте виконаємо умову Олімпіади, яка полягає в тому, що розмір аркуша має бути 29,9 см на 10 см. Для цього ми переходимо на вкладочку «Конструктор». В деяких версіях Microsoft Word тут може бути не конструктор писатися, а в раніших версіях тут може бути писатися розмітка сторінки. Мені не на конструктор потрібно, а на макет. В деяких версіях Microsoft Word може бути замість макет, ця вкладочка називається розмітка сторінки. От, на цій вкладочці мене цікавить розмір сторінки, і я хочу внести свої розміри. І тому я ось тут внизу, там де розмір сторінки. Ще раз, в інших, новіших, в старіших версіях може бути ось тут вкладочка розмітка сторінки замість макета. Беремо внизу, там де розмір сторінки, інші розміри паперу. І вказуємо відповідно 22,9 см на 10 см. Нажимаємо кнопочку ОК. От після цього у нас створились такі розміри. Тепер далі нам треба вставити нашу картинку, яку ми розпакували на робочий стіл. Нажимаємо вставлення, зображення, в когось може бути рисунок тут писатися, от, якщо це російська версія програми. Нажимаємо вставка зображення. Вибираємо папочку робочий стіл, куди ми розпакували наше зображення.
Так, ось наша прибор панель. Так, ну але ми зараз картинку не можемо переміщати, тому що в нас стоїть обтікання в тексті. Як змінити обтікання так, щоб ми могли картинку перемістити? По-перше, для того, щоб наша картинка, згідно завдання, була на задньому фоні, краще зробити обтікання картинки за текстом. Тоді ми зможемо її і перемістити, і вона буде позаду наших оцих полів, які знаходяться ось тут. Тому ми нажимаємо, для того, щоб у нас зверху появилася вкладка «Формат», знаряддя для зображення, ми маємо виділити картинку. Виділяємо картинку, у нас з'являється вкладочка «Знаряддя для зображення». Вибираємо вкладочку «Формат» і вибираємо обтікання текстом за текстом. Тепер ми можемо картинку переміщати, виставляємо її на край аркуша і збільшуємо її розміри з допомогою крайнього правого нижнього маркера. Тоді картинка буде змінюватись пропорційно, і ми зможемо нашу панель розтягнути повністю на весь аркуш. Якщо у нас десь є зазори, ми можемо картинку стрілочками на клавіатурі рухати вправо-вліво, щоб ці зазори зникли. Що далі треба зробити? Нам треба зробити обрахунки, щоб можна було робити в програмі Microsoft Word обрахунки. Для того, щоб ці обрахунки можна було робити, потрібно в Microsoft Word вставити табличку. Саме табличка дозволить нам робити ці обрахунки. Для цього, але перед тим, як зробити табличку, нам ще треба зробити ось такі два поля. І в оце поле ще додати відсотки. Самі надписи 15-45 у нас будуть в табличці, а от малюночок із прямокутничком буде намальований з допомогою фігур. Тому ми спочатку намалюємо дві фігури, в одну фігуру поставимо у нас відсотки, от, а потім створимо табличку, яку зробимо поверх цих двох фігур. Табличка буде без границь, тому у нас фактично не буде видно, що буде присутня табличка. Тому що обрахунки ми можемо в Microsoft Word робити тільки з допомогою таблиць. Тому давайте спочатку додамо дві фігури, нажимаємо Вставка, фігури, вибираємо скруглений прямокутник. Відповідно, приблизно вставляємо те місце, як на малюнку.
Ось так. Це має бути не точно як на малюнку, а приблизно. От. У нас контур має відрізнятися від заливки. Заливка має бути сіра, тому вибираємо сірий колір. А контур можемо збільшити трошки і додати, можливо, світіння. Ось таке. Ну, у нас, знову ж таки, коли ви виділяєте фігуру, появляється вкладочка «Формат». Ось тут ви можете збільшити контур фігури. От, збільшити контур фігури. Тут зможемо залити фігуру певним кольором. Я взяв сірий колір. Ну і додати ефекти фігур. Мене цікавить світіння границі, тому я вибираю ось таке світіння. Тепер ми цю фігуру копіюємо і вставляємо. Так. Приблизно на тому самому рівні, де в нас і попередня фігура була. І в цю фігуру нам потрібно додати текст із відсотками. Нажимаємо праву кнопочку миші, додати текст. Пишемо відсотки. І якщо ми подивимося на лінійці, у нас є тут відступ. Ми можемо його, наприклад, змістити за допомогою відступу. Трошки не так, чи так. Давайте. Так, ось за допомогою цього правого маркера ми можемо рухати відсотки, поставимо їх в кінці і трошки збільшимо шрифт. Нехай все буде у нас 20-го шрифту, можливо, навіть 18-го. Так, і у нас тут надпис має бути білого кольору, тому беремо колір, має бути у нас білий. Ось так. Частина, практично загальна частина вже зроблена. Тепер вставляємо табличку. Табличка у нас, да, дивіться, обтікання для цих фігур також робимо за текстом. Формат обтікання за текстом. Раз. І так само формат обтікання за текстом 2. Якщо ви взяли за текстом і у вас, відповідно, картинки пішли за першу картинку, за нижню, то для цього ми можемо ось тут перемістити вперед і також тут натиснути перемістити вперед, і тоді ці дві картинки йдуть поверху цієї картинки. Ну, якщо ви будете робити в такому порядку, як я показую, спочатку вставити картинку, потім вставити фігури, то ці фігури будуть поверх картинки. Тепер давайте вставимо табличку. Для цього ми виходимо, знімаємо виділення зі всіх об'єктів, клацаємо на пустому місці. До речі, у нас тут є трошки зазорчик, давайте його заберемо.
І нажимаємо "Вставка таблиця". Таблиця у нас буде 2 на 2, ось так. От, і ми переносимо табличку поверх. Тільки треба поверх поставити, тому що тоді табличка у нас попаде всередину фігури, а нам це не потрібно. І ось так робимо. Так. Тоді ось так. В принципі, ось так можна зробити. І тепер тут пишемо у нас якісь дані. Наприклад, число якесь. Скільки у нас? Ну, давайте 15 напишемо. 15%. Керуючи, знову ж таки, маркерами на лінійці, ми можемо їх переміщати куди нам потрібно. Робимо шрифт 18. Тут зробимо трошки ширше, щоб у нас вліз шрифт. От, якщо треба нижче, можна трошки нижче табличку поставити. Тобто тут взагалі можна зараз табличку поставити на всю ширину, тільки вона буває попадає всередину документа. Буває тяжко попадати на табличку, тому що у нас ззаді картинка. Давайте картинку змістимо. І цю картинку змістимо, і трошки розширимо. Тепер назад поставимо картинку. І назад поставимо ось цю картинку. Так, і тут виставляємо вирівнювання по центру. Макет, вирівнювання по центру. Так, тільки по центру по вертикалі ставимо. По горизонталі ми будемо робити вирівнювання ось цими маркерами на лінійці. Збільшимо шрифт на 18. Основне, вкладочка основне, шрифт вибираємо 18. Ну і далі знову маркерами підбираємо, де в нас стояти має текст. Так, і тепер маємо надрукувати в оцій комірочці. Формулу маємо вставити. Як вставити формулу? Ви нажимаєте макет, на вкладочці макет, робота з таблицями. Зверніть увагу, що ця вкладочка з'являється тільки тоді, коли ви перейшли безпосередньо в табличку. Тому потрібно перейти в табличку, взяти макет. Да, до речі, давайте зробимо відразу заливку тексту білим.
Заливку текстом білим. Ось так. І переходимо в цю комірку, і тут треба вставити формулу. Нажимаємо вкладочку "Макет", вибираємо "Формула". І тут все працює як в Excel. Якщо у вас два стовпчики, то перший стовпчик буде стовпчик А, другий стовпчик буде стовпчик Б. Перший рядочок буде 1, якщо у вас буде другий рядочок, то буде перший рядочок буде номер 1, другий рядочок буде номер 2. Тобто тут йде нумерація комірок і стовпчиків, як в Excel. Тобто перший стовпчик A, другий B, третій, якщо він є, C, четвертий D. Рядочки нумеруються цифрами 1, 2, 3. Як в морському бої, як в Excel. От, на перетині букви і цифри буде адреса цієї комірки. Оскільки в нас перший стовпчик буде мати адресу А, а перший рядочок буде мати адресу 1, то відповідно адреса цієї комірки буде А1. Цієї комірки буде B1. Якщо буде третя комірка тут справа, то буде C1. Якщо тут внизу будуть стовпчики, то відповідно перший стовпчик А 2, B2, C2. Це якщо у вас табличка більша. У мене табличка тільки має дві комірки: А1 і А2. Для того, щоб було більш зрозуміліше, давайте відкриємо Excel і подивимося, як це виглядає. От. Ось така нумерація, вона підтримується і в Word. Тільки в Word ми її не бачимо, а в Excel вона безпосередньо написана A, B, C, D, і тут номер рядочка 1. Тому цей рядочок має адресу А1, цей рядочок має, ця комірка має адресу B1, ця комірка C1. Так само відбувається і в Microsoft Word, якщо ви вставляєте формулу. Тому ось ця комірка, де в мене 15% написано, ну, в мене написано просто 15%, я просто дописав. Вона буде мати адресу А1. Значить, мені для того, щоб перевести, знайти 15% від 180, мені треба взяти комірку А1, помножити на 180 і поділити на 100. Це буде А1 відсоток від 180. Для того, щоб знайти відсотки, треба знайти число помножити на кількість відсотків і поділити на 100. Так, тут ви можете вказати, скільки знаків буде після коми. Я візьму, що це буде два знаки після коми. Давайте напишемо самі. Виберемо формат ось такий, но стрем один знак. Ось так. Вставляти функцію не будемо, натискаємо ОК, і в мене з'явився результат. Єдине, що мені тепер треба так само тут зробити вирівняння по вертикалі, а по центру виставити фігури ось так. І залити білим кольором.
Ось так. Фактично робота завершена, тільки потрібно забрати границі цієї таблички, щоб не було видно самої таблички. Для того, щоб забрати границі таблички, ми переходимо в табличку, в будь-яку комірку, або виділяємо всю табличку, нажимаємо макет, не конструктор ось тут, вибираємо, що стилі меж, не стилі меж, а межі, що ось тут, де меню межі, вибираємо, що меж у нас не буде. І фактично табличка, не, вона є, але її не видно. От, але є в нас число ось тут. Давайте збільшимо теж до шрифта 18. Тепер, як зробити, як у нас буде відбуватися обрахунок в автоматичному режимі. Ви ось тут пишете нові відсотки 56. Тут клацаєте і просто нажимаєте клавішу F9, і в нас автоматично відбувається перерахунок формули. Знову написали число там 76, нажали F9 в цій комірці, у нас відбувається перерахунок нашої формули. Все, завдання завершене, завдання повністю виконане. Можливо, я десь трошки не так зробив, як ви думаєте. Можливо, у вас є якісь поради щодо цього завдання, можете в коментарях написати ваші якісь корективи до цього завдання. Цікаве завдання. Рекомендую дати вашим учням це відео, щоб вони могли самостійно з цим завданням справитися. Матеріали до завдання ви бачили на початку, де їх можна взяти, як цю роботу самостійно учневі виконати. Якщо ви хочете готувати своїх учнів до олімпіади, можете їм дати для перегляду це відео. Всім гарної участі і призових місць. Пока-пока.